А ось і... А ось і клюнула дівчинка. А ось і клюнула. Невеличка, але клюнула. І клюнула на одну з моїх найулюбленіших приманок. Це леді бандіт в моторному маслі. Ось так ще й не дається у руку. Навіть невелика, але перше клювання відбулося. Так, давайте не буде її мучити. Зараз відпущу.